Привіт, це топ новини дня від п'ятої редакції. Вчора увечері росіяни обстріляли Вільнянськ. Після першого влучання загорівся ангар з обладнанням місцевого підприємства. Після другого спалахнули дев'ять автівок і трансформатор. Четверо людей поранені, один з них у важкому стані. Абітурієнти з тимчасово окупованих територій України та люди, що їх супроводжують, зможуть безкоштовно жити у гуртожитках під час вступної кампанії до українських вишів. Треба лише звернутися до одного з освітніх центрів. Інформація про них є на сайті Міносвіти. Жахлива Д Т П сталася на Новобогданівському переїзді на тимчасово окупованій території Запорізької області. Мікроавтобус, пасажири якого їхали до Криму в лікарню, зіткнувся із вантажним потягом. П'ятеро людей загинули, двох госпіталізували. сімнадцять пожеж загасили вчора запорізькі рятувальники. Зокрема, ліквідували загоряння двох гаражів. На щастя, вогонь не перекинувся на сусідній будинок і обійшлося без постраждалих. На додачу працівники Де Ес Ен Ес врятували двох котиків. Один пухнастик впав у шестиметрову яму, а інший застряг у ґратах на вікні. Пісок чистий, а от вода не дуже. Працівники Запорізького обласного центру контролю та профілактики хвороб знову зафіксували перевищення нормативів у пробах води з Дніпра. Знайшли лактозопозитивні кишкові палички та холероподібний вібріон. Є питання і до забарвлення води. Не забувайте, що купатись на міських пляжах заборонено. Нове обладнання від Німеччини отримає Запорізький центр реабілітації на базі третьої лікарні. Сума закупів – вісімдесят тисяч євро. Передати все мають до кінця цього року. Запорізькі комунальники латають тріщини в асфальті, заливають їх герметиком. Гаряча суміш має захищати дорожнє покриття від води. Пишіть у коментарях, чи задоволені ви якістю доріг у місті. Більше новин у телеграм-каналі П'ятої редакції. Підписуйтесь, там тільки найголовніше.